США вже підтвердила, що Україна буде амбіти Москву американською зброєю. А Трамп а, вирішив, що в Україну буде відправляти тамагавки і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Про це все поговоримо. Також Путін договорив за того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрите. Зараз провожу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням. Шаці профіля нічого платити не надо. Розказую які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми та то набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде видорожчиз Можете на день відкритих дверей побачити, побачити цей ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами десь далі навчатися чи шукати саме інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оці всіх блокувань і так далі. Ну достало дуже гайки, позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює? все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть і уроки від мене і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Йдемо далі, розбираємося все. Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю та магавки. Вона вже там або вже десь на дорозі на під'їзді це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправити, бо його б відсліджували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що, от, суки заслужили, да? Ну звісно, страшно, яка буде відповідь. Ну треба думати, що Росія просто безумна. на секундочку мені б дуже хотіло, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 і не мільярда триарда просто доларів на цю всю існу. Історію це, це можна було новий Дубай построїти. Це можна було б всюди в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну, вмісто того ух, оці. Ну, ну це просто жесть, ну поняла? Ну клініка а, і от. Понімайте, те, що робить Путін, довело до того, що думають, вже повністю закрити простір, незважаючи на всі наші сори між там Польщею і Україною. Слава Богу, насдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більше спільних якихось моментів, забуваємо на сори, і зараз можливо повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті, там дрони, ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто, так само як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От було б дуже добре, якби це вийшло. Тому Росії далі залишається відчепиться, ну як мінімум від Польщі за своїми провокаціями, да і там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді така чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. Тобто, вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів. Як там карт в руках Джокера, як там Трамп казав. Насправді, тепер є у нас джокера, але глянемо, чи Путін він хоч контролірує. Чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, поняв? З ними можна домовитися, з ним можна ну якось прогнозувати його. А його, якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть помірній ракеті. І хто там у власті стане? Поняв? Ну от,